Просто уяви, ти в найкращому для себе місці. Що ти відчуваєш? Хто в ідеалі має бути поряд з тобою? А хто вже ніколи не зможе бути поруч? Яким чином ти можеш собі замінити прояв і турботу цієї людини? Яку мрію від імені тієї людини ти можеш здійснити? Будь собою, будь за себе. Ти безцінна людина. Обов'язково мрій і обов'язково втілюй. Бо життя неповторне. Але якщо створиш, неповторне ти.